Коротко себе представлю, хто я така і що я тут роблю, і що тут взагалі буде на цьому каналі. Ем, мені двадцять сім років, я переїхала в Німеччину з часу війни в Україні, як і багато українців. Зараз виховую маленького синочка, якого звати Марк, якому майже три місяці. Ось, і всі мої подальші відео буду зв'язувати з ним. Так, я думаю, що нічого страшного, якщо я свого карапуза взяла до себе. Скажу так, спочатку будуть відео про мою вагітність в Німеччині, іменно в Німеччині, як все почалося і як закінчилось. Тобто від А до Я все повністю, куди звертатись, що робити після того, як ви взнали, що ви вагітні, куди йти взагалі, що таке Mutterpass, що таке там Frauarzt і так далі. Також я розкажу про перший, другий, третій триместр, як все проходило, все повністю покроково, буду старатись так розказувати. Потім я планую розказати і, можливо, показати відео з родів і розказати про свої роди в Німеччині, як все пройшло, мої враження і так далі. Розкажу про меблі, про гаджети, які я купувала, і відгуки свої власні до них. Багато меблів від українського виробника у мене. Я дуже люблю подорожувати, без подорожей, без руху, активностей я не бачу взагалі свого життя. Подорожую я вже досить довго і, ну, звичайно, що зараз це не так легко, відколи є синочок, но стараюсь, по-любому стараюсь хоч кудись виїжджати, і в найближчому майбутньому, звичайно, що буде багато подорожей. Також я люблю, обожнюю готувати легкі страви, які не займають багато часу, щоб мені головне, щоб було все легко, швидко і дуже смачно. Я дуже люблю поїсти, всі, хто мене знає, це знає. Також хочу поділитись тим, що саме мені допомогло ем, уникнути цієї відомої післяродової депресії. В мене її не було, і я впевнена, що не буде. Кроково розказувати, що і як, як в мене все відбувається. Я задумалася ще про відео, про YouTube взагалі ще на другому триместрі вагітності, но дійшли руки тільки зараз. І, звісно, що син став моїм мотиватором. Мене дуже сильно поміняло материнство. Воно мені дало більш впевненості, більш якоїсь, я не знаю, легкості, напевно, і дуже багато чого позитивного сталося після цього. В мене помінялась дуже сильно голова. І буду старатись, не знаю, буду пробувати, тому що поки що мені мега-мега подобається. Поки дитина чемна, у мене є можливість ще зняти коротке відео. Швиденько розкажу про те, що Я планую розказувати все повністю від А до Я, навіть покупки свої, які я робила під час вагітності, які я робила після вагітності, які я роблю зараз, що мені пригодилось, що не пригодилось. В кожному відео я планую вставляти якісь розпаковочки, які я знімала ще коли я була вагітною. Дуже багато розпаковок. Я реально все знімала, я хочу записати якісь ролики, що я купляла, що мені знадобилось, що ні, щоб просто комусь було легше, тому що мені дуже не хватало такої людини, яка б мені все розказала по полочках, все розклала іменно як саме в Німеччині. Бо якщо двом людям я буду корисною, це вже дуже класно.
Я, я хочу сказати, що я не ідеальна мама, я, в мене не ідеальне материнство. Якщо я почну думати про порядок, у мене не буде сил, щоб його погодувати нормально. У мене не буде сил, щоб елементарно з дитиною поговорити в веселим настроєм. Но моя дитинка точно щаслива, і вона точно буде щасливою, з такою щасливою мамою. <laughs> І зараз моя дитина просить маму, тому я йду до нього усміхнена і всім бажаю гарного дня, і мої відео точно будуть цікаві. <laughs> Йду!